Через Могилів-Подільську філію Вінницького обласного центру зайнятості на сьогодні шукають роботу близько п'ятсот п'ятдесят осіб. Серед них є і внутрішньо переміщені особи, що проживають на території громади. Наразі найбільший попит на спеціалістів у сфері обслуговування та легкої промисловості. Протягом дві тисячі двадцять третього року служба зайнятості продовжувала удосконалювати та автоматизувати свої послуги, запроваджували нові сервіси та реалізовували ініціативи, що направлені на безробітних та роботодавців.
Більш технічних професій – це і швачки, пекарі, слюсарі, машинисти, працівники котелень, робітничі професії, такі як ремонтники, працівники по обслуговуванню, бухгалтера було треба, сезонні роботи, електрогазозварювальники, водії. Тенденція порівняно з двадцять другим роком у нас на обліку нараховувалось більше шести з половиною тисяч пошукачів роботи, але в двадцять третьому році це зменшилось на п'ятдесят відсотків, тому попит в робочій силі був більший, чим ми могли задовольнити ці потреби. І отримали в двадцять третьому році порядка тисячі чотириста людей роботу з нашою допомогою. Допомогу на час воєнного стану ми виплачуємо в межах дев'яноста днів, якщо порівняти, що раніше зазвичай ми рік платили людям. Допомога мінімальна складає тисячу п'ятсот гривень. Це для тих, хто працював менше семи місяців. Ті, хто працював вже більше семи місяців до того, як став на облік, то дві тисячі п'ятсот гривень. Але якщо зарплати були більші, то відрахування будуть перераховані відповідно тих зарплат, які були отримувалися. І ну, максимальна допомога – це сім тисяч гривень, яка може бути виплачена. Потрапити до служби зайнятості, стати на облік можна як і прийти фізично до нас, а також подати через Дію документи, через персональні кабінети. Вони є як і для пошукачів роботи, так і для підприємств. Вони теж можуть подати вакансії свої через такі портали. Ми співпрацюємо в пошуку роботи. До речі, у нас сама велика база Державної служби зайнятості, але ми залучаємося до інших порталів, такі як Work точка ю а, Jobs точка ю а і Робота точка ю а. Ми шукаємо і роботу, і вакансії на цих сервісах, і так допомагаємо людям, і пошукачам, і так само підприємствам.
Ті е, професії, які потребують е, наші підприємства, е, галузь, яка ще залишилася в роботі, треба більш професійні знання мати. Тому підходящу роботу дуже важко підібрати. Але у нас є така послуга, як навчання. Ми трохи пере-, ми перекваліфіковуємо людей, ми пропонуємо їм пройти. На, у нас є вісім е, центрів професійно-технічної освіти, і люди можуть опанувати навіть нову професію. Може, хтось захоче організувати свою власну справу. Тому є від держави багато програм, які ми через нас реалізуються. Це мі-, це мікрогранти, які можна отримати для, для відкриття якоїсь справи.
Держава дає субвенцію?
Також отримати сертифікат на навчання для більш такої незахищеної верстви населення, це які менш конкурентні на ринку праці, це люди більше сорока п'яти років, інвалідність, які мають, які тимчасово переміщені особи, військовослужбовці, які У Б Д залишили службу.
Могилів-Подільська філія обласного центру зайнятості продовжує працювати в штатному режимі та допомагати кожному, хто має бажання та готовий працювати. У дві тисячі двадцять четвертому році безробітним пропонують вакансії бухгалтера, підсобного робітника, продавця продовольчих та непродовольчих товарів, швачки, пекаря, кухаря, електромонтера та водія.